Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Ми не раз чули вислів «Бог карає». Чи Бог карає? Чи не карає? Як за гріхи? Звичайно, коли ми говоримо, що Бог є любов, то любов не може бути любов, потім перестане бути любов, карає і знову любов. Бог завжди любов. Коли ми говоримо, що Бог карає, це не Бог карає, це ми себе караємо. Що ж своїми гріхами віддаляємося від Бога. Стаємо далекі від Нього. Наші гріхи – це наше покарання. Погляньмо, коли ми робимо щось добре, то ми відчуваємо радість, милість і приємність. І в той же час, коли щось робимо зле, недобре, то ми тоді чуємо пригнічення, навіть депресію, знеохоту. Чому? Тому що гріх – це щось непритаманне людині. І те, що робиться в світі, це не Бог карає. Це людина так своїми гріхами накопичує це зло у світі, що це зло діє на людину. Тому в світі на світі була важливість присутність святості, святих великих і святості кожного з нас. Бо тоді то зло нейтралізувалось, перемінювалось. Бог дав свобідну волю. Це щось феноменальне людині. Бог не може забрати цієї свобідної волі, яку нам дав. Тому ми себе караємо, коли робимо гріх. Ми себе караємо, коли через свій гріх віддаляємося від Бога і не знаємо, що робити вірно і що не робити. Тому людина сама стягає на себе це покарання. А Бог же завжди нас любить. Завжди і повсякчас безумовною любов'ю. І ніколи не перестане любити. А людина через свої гріхи сама себе карає, віддаляє себе від люблячого Господа.